Отже, погнали. Рум-тур номером під цифрою дуже такою символічною для нас 17.
Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Хочемо також привітати вас сьогодні із святом Різдва Христового. Побажати вам, щоб сьогодні народжений Ісус народився у кожного нашого люблячого, доброго серця і приніс в це серце ще більше любові, миру, добра і благодаті. Сьогодні незаплановано ми перемістилися і, так то кажуть, телепортувалися із Осіївки в Вінницю. На передньому плані наше щастя Яся, і вона, скажімо так, вона і Олег є тою самою причиною, по якій ми сьогодні знаходимося в нашому обласному центрі. Хто підписаний на наш канал, хто дивиться нас, той знає, що весною Яні зробили операцію, лазерну корекцію зору, і їй бажано було б спостерігатися протягом року у свого хірурга. Але так як навчання одночасне у двох університетах виключило таку можливість, щоб кататися там восени сюди, тому ми вирішили вчора останній іспит здано. Сьогодні ми у Вінниці для того, щоб перевірити, що там у нас, який стан очей в Яни, і, відповідно, який в Олега Олексійовича, хто знає, теж в нього зір з дитинства, <laughs> там ситуація просто катастрофічна. Бо якщо в Яни було мінус 3,5, то в нього мінус 13,5. Що він носить теж жорсткі лінзи з 82-го року, тому йому бажано кожного року теж спостерігатися, що там, які зміни відбуваються в очах, в тому числі вже й вікових. Тому Яна приїхала до свого лікаря, Олег приїхав до свого лікаря. Ми поселилися в чудовому готелі, в якому зупиняємося вже не один раз, а ми вже 6 років любимо цей готель, завжди тут зупиняємося, нас зустрічають тут вже як дорогих і рідних людей. Цей готельно-ресторанний комплекс називається «Затишок». Розташований він, ну, можна сказати, в центральній частині міста, на вулиці Отамановського, 12, колишня вулиця Зої Космодем'янської. Дуже гарне місце, дуже затишне, приємне, приємний персонал, чудові власники. Нас тут дуже люблять і зустріли нас як давніх таких Давніх старих, старих друзів. Дуже гарна в них діє програма лояльності. Нам дали дуже гарний, великий, просторий двохкімнатний номер з усіма зручностями. Яся вже тут постелила своє ложе, бо ми завжди, куди б ми не їхали, ми завжди плед і подушки їдуть з нами. Тому вона вже собі вибрала, що вона буде спати тут. Нам з Олегом залишилася спальня з двохспальним ліжком. Там, ну, я думаю, що нам там буде не гірше, чим Яні тут у першій кімнаті. Тому номер класний. Ми вже в цьому номері відпочивали, в цьому номері тепло, в цьому номері затишно. Він такий, можна сказати, куточковий, ніхто не шумить, ніхто не гупає, ніхто не галдить. І нам в ньому тут дуже комфортно завжди знаходитися. Шкода, що тільки доба виділили ми собі для того, щоб вирішити ось свої справи, трішки відпочити і перезагрузити голову, так як надовше ми не можемо покинути наше домашнє господарство, бо самі розумієте, якщо там ще свиням в сараї хтось може дати їсти, то собакам нашим зась.
Поки мої дівчатки наводять марафет, зараз я вам покажу. Я вже повернувся з Пироговки, але щоб ви розуміли моє щастя, це два рази, 2 дні на рік вихідний, 25 грудня і 1 січня, і я на нього попав. Нічого, прийдеться завтра раненько йти. Завтра вже вихідного немає. О, мама заплітає маленьку дитинку.
<laughs> Свою лялечку.
Лялечку свою.
Рапунцель, да, доця, чи як це?
Помахай, Яся, ручкою.
Рапунцель.
Помахай, Ленка, ручкою.
Як у садіку.
Да, як у садіку. Отак ми зупинилися в готелі «Затишок».
Покажу вам, як виглядає наш готель з надвору, з вулиці. Ось такий фасад в нього дуже гарного, приємного такого кольору. Дуже гарний такий затишний двір. Все закривається, стоянка для машини безкоштовна, входить у вартість проживання. І буквально он туди метрів там 100 уже вулиця Пирогова. Тобто в самому центрі. Далі там, хто знає Вінницю, універмаг, парк, ну, тобто все доступно. Лікарня Пироговка, все в пішій доступності. Для всіх вінничан та гостей міста ця локація дуже знайома. Ми знаходимося зараз біля символу нашого міста Вінниці. На жаль, Його зараз не видно, 2 секунди, поки покажу вам наш Вінницький універмаг, як біля нього гарно вже зробили площу, там ось той знак є, «Я люблю Вінницю», там таке місце для фотографій. І ось вінницькі трамваї роз'їжджаються, і арка, скажімо так, у всій своїй красі на фоні парку видніється. А далі ми знаходимося по цю сторону, якщо ви бачите, це салон, магазин «Княжа». І саме в цьому салоні Олег у цьому році Яні на Миколая придбав сукню. <laughs> Тому це теж такий магазин нам знайомий, близький. Ми на нього підписані в Інстаграм. Кому цікаво, попідписуйтеся, будете в курсі всіх модних новинок. Нам так сподобалося в Умані минулого тижня у кіно, що ми вирішили цього разу, побувавши у Вінниці, теж сходити у кіно. Скай Парк, знаєте, площа Козицького біля годинника. І ми йдемо зараз, навіть не можу вам сказати, на який мультфільм, як він називається, ну, це не столь важно. Нам головне провести гарно час, насолодитися один одним і сьогоднішнім днем і святом. І знову ж, перебуваючи у нашій якійсь наступній поїздці, на нашому виїзді, ми не можемо пройти ніколи, ніколи повз місця, яке вже в нашому житті з нами назавжди. Другий день нашого відпочинку, другий день нашої такої міні-відпустки. У зеркалі там ваша покірна слуга. Ми зараз знаходимося у дуже гарному такому затишному місці. Це їхня столова. Чому я звідси знімаю сьогоднішнє наше ранішнє відео? Тому що у вартість проживання у готельно-ресторанному комплексі «Затишок» входять ще і сніданки. Тому ми прийшли сьогодні снідати з 8 до 10. Сніданки дуже такі в них гарні, розширені на будь-який смак. Завжди присутні овочі, фрукти, різні солодощі, там сухі сніданки, напої на будь-який смак, кава, чай, узвар, компот. В них є свої присадибні ділянки, в них всі продукти натуральні, домашні. Ну, приїжджаєш сюди, ніби <laughs> навіть з дому не виїжджав. І ця така чудова, гарна, гостинна, родинна атмосфера, вона сприяє гарному відпочинку. І підійду ще ближче до Рибу, бо ви ж знаєте, що риби це моя <laughs> слабість. Переживаю, як там мої риби вдома залишилися. Їсти їм, звичайно, вчора вранці я кинула. Сподіваюся, що поки ми доїдемо сьогодні, то наші риби нікуди не дінуться і вони там потерплять без нас. Тому ми чекаємо Олега, бо він іде вже з Пироговки. Ми чекаємо нашого сніданку, будемо снідати. О, Олег, до речі, вже є. Ось бачите, дивіться, як класно. Машина он стоїть у дворі в тебе, все закрите, нічого ти не переживаєш, що десь щось може якась надзвичайна ситуація скластися, крім того, що десь іззовні може щось зверху прилетіти. Тому будемо снідати. Зазвичай вдома ми не снідаємо, але, як казала моя бабка, що в дорогу не можна йти чи їхати голодними. Тому легкий сніданок ми завжди раді скуштувати. Тим більше такий смачний, естетично оформлений, з такою приємною усмішкою поданий до столу. То ми поснідали і вирушили додому. Все, Олег уже прогріває машину. Ми залишаємо це чудове місце, бажаємо йому процвітання, бажаємо йому вдячних клієнтів, бажаємо йому мирного, світлого, безхмарного неба. Бажаємо йому всього-всього найкращого. А ще ми бажаємо сюди колись повернутися. До побачення, Затишок! Зустрічай, Осіївка!